Їдемо сьогодні дослідити альтернативну стежку до Шпанівського джерела, але по дорозі на машині зустріли ще мого колишнього колегу, а він тут недалечко має будинок, то запросив в гості, заїдемо на трохи чайку вип'ємо. Коротше, короткий шлях до джерела в нас не вийшов, місточка через другий потічок там немає. Ми класичною дорогою під'їжджаємо до джерела. Так, сьогодні в нас вівторок, я вирішив все-таки доїхати і пошукати ще разок місток, коротку дорогу до джерела Шпанівського. Оце звідти я приїхав, тут хтось протоптував стежку, я вирішив перевірити, але ну такі хащі, хащі. А заходиш всередину, трішки пройти вниз, і тут якби місточок є, перейти туди можна. Можливо, ще один місточок є туди далі. Так, оце в цих кущиках цей прохід. Я поки що попробую дослідити те, про що я на картах супутникових бачив. Ось там далі, чи немає містка. Якщо що, вернуся сюди і поїду вже до джерела. Так, знайшов і другий перехід. Трошки далі, той, який на картах колись бачив на супутнику. Отут раз проходик. Я звідти... Ой, боже. От звідси прийшов. Тут знов, типу, як травичка, земля. І далі знов потічок такою вилкою йде. І далі пройдусь, вийду до поля, гляну. Ну все, там мій лісопедик. А ось там Шпанівське джерело. Зараз попробую велосипед перетащити. Ну в тому першому місці, де я побачив, там легше його перевести. Там, мабуть, однаково по полю їхати, що з краю, тут немає ніякої доріжки, що по центру. Все, я вже опинився по той бік канави. Орієнтир ось таке високе дерево верба. І вже через оце поле видно, що сюди люди ходять, до джерела їду. Погоня!
Так, ми з Юлією доїхали до цього джерела. Юля каже, що тут не була ніколи. Я того року перший раз був, але не знімав, бо якраз тут повз були проїздом військові. Ось таке гарне окультурене джерельце. Дуже хороший напір води. О, гарно велик поставили. Напилися цілющої шпанівської води, куснули по бутерброду і їдемо далі до Валериної ближче отуди. А далі будемо імпровізувати. Так, їхали понад полем і між деревами, і такий поворотик. Захотіли заїхати, подумали, що він буде вздовж колії йти до підземного проїзду. Натомість це просто під'їзд до такої крутої бесідочки. З накриттям, захист від вітру, всі діла.
Доставай.
Виїхали з Валерної стежки і їдемо ось туди. Дорога ніби є. Глянемо, що там. Щось Юля якась невесела така.
Це дорога.
Але краєвид, звісно, цікавий. Валерину стежку видно. Так, проїжджаємо ближче до Шпанівського лісу. І тут дуже класний краєвид, оглядовість. Проїхали тільки що якась агросадиба. Ем, типу база відпочинку з елементами агро. Ну, хай воно попаде.
Але чого хорошому кадру пропадать, да?
<laughs> Так, контент є контент.
Контент є контент. Є чим піти першим.
Я, кстати, думав піти першим і тобі допомогти, але ти якось так завзято сама, ніби справишся. Ой, мені буде потім стидно, що я тобі не поміг. О, вона змогла, мені не буде стидно, фух.
Ай, молодець! Але куди ж нам далі?
Можеш говорити, куди ми їдемо?
Ми їдемо або десь туди, або туди, або сюди. Але краще туди. Я знаю коротку дорогу, все буде добре.
Да, коротка дорога — це найкраще, що може бути.
Короткі дороги стають ще коротшими, і ми вже на трасі трошечки. Після польових доріг досить навіть кайфово. Так, це ми доріжкою від траси спускаємось в ходоси до початку Решуцького лісу з цього боку. Через ліс проїдемо далі. Мє. Сьогодні ми вже побачили багато кого, а це вже кози. Я все вискажу. Так, де лавочка? О, є, є. Да, ми їхали туди, бо там прикольно їхати. Летимо через ліс Решуцький. Шукаємо поворот наліво. Так, в'їжджаємо в другу частину лісу. Тут, як завжди, прикольно, гарно. І зустрічає різьблена фігура. Так, а далі десь нам прямо. Юля ці стежки добре знає, зараз приведе нас кудись. Куди нам? Направо, наліво, наліво, направо? Вгадала. Або ні. Під'їхали до папороті, яка е, родить е, спеціальним таким... Чим родять е, рослини?
Плодами.
Плодами, з гарним плодом. Юля, доставай плода, бо сил нема.
Випий.
О, вип'ю, будуть сили.
Будуть сили.
Дякую. Їмо морозиво з гарним видом. Під акомпанемент жаб. То тут можна навіть їхати не злазячи, правда?
Ну все, пока. Я туди, я сюди не піду.
Звісно.
Воу, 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 воу. Трошки сцикутно.
Зато це не така висота, як де ми сьогодні лазили.
Так, пройшли місточок, а тут так цікаво в лісі. Перепади висоти, зараз будемо наверх виходити. Направо.
Вже не знаю, куди. Я тут якраз так важко їду, ти знімаєш.
Чим важче їдеш, тим приємніше людям дивитися відео.
Знаєш що?
<laughs> Зозуля, зозуля, скільки нам кілометрів ще додому їхати?
Чомусь вона замовчала.
Всього чотири. Чи три? Так приємно. Чи округлило до сорока, да?
Який звук, аеродинаміка і без шолома. Зараз буде пшик.
Не мені, не, не мені на штани. Бля, я так і чувствував.
Ривка для ривка.
Для ривка додому назад. Погамачили, поїли, попили, вертаємося додому. Молодець. Дуже гарна дорога зараз просвітлюється на Ходоси, але нам не на Ходоси. Нам на Валерину стежечку і додомці.
Юлія, опишіть, будь ласка, вашу біль через ситуацію, яка щойно трапилась.
Нас обігнали. Ніби вроді би ми не помаленьку їдемо, але це вже кінець, фініш на фінішній прямій.
Да.
Сьогодні накружляли по такій погоді. Ну, всі самі розумієте, це ізотонік, хоча його мало.
Так. Плю.
Але якось я сплю і їду. Скільки ми поїхали? тридцять чимось, думаєш?
В мене тридцять дев'ять уже, в тебе чуть менше.
Ого.
Буде, так що таке.